У Дніпрі православні священики зібралися на духовне віче «Повертайся в Україну, працюй на Україну». Цією акцією панотці закликають наших співвітчизників, які нині працюють за кордоном, повертатися додому. Крім того, вони спонукають законотворців, аби ті робили все можливе, щоб люди прагнули працювати в Україні. Священики сподіваються, їхню ініціативу підтримують церковники із інших областей.
На театральній площі у Дніпрі відпочивають містяни під теплим осіннім сонцем. Серед метушні прямісінько на вулиці розсідається оркестр. Звучить молитва за Україну, відома також як композиція «Боже великий єдиний», написана ще у 1885 році. Такий духовно-мистецький захід влаштувала єпархія УПЦ КП. Нині її священники за участю працівників театру імені Шевченка запросили всіх на віче «Повертайся в Україну, працюй на Україну». Мета заходу – закликати все суспільство для руху у цьому напрямку. Зокрема, спонукати законотворців діяти, аби залучити якомога більше наших співвітчизників за кордоном до розбудови України.
Таке було звернення буквально до всіх, хто за кордоном, в Іспанії, в Португалії, в Сполучених Штатах, із різних обставин поїхав. Я свято вірю в те, що такий заклик, коли сьогодні всі ці люди необхідні тут бути на місці в Україні, а не тільки словом фіксувати, що вони люблять Україну, а насамперед приїхати сюди і разом стверджувати, що Україна одна, неделима, вона суверенна і вона сьогодні свобідна.
Акція привернула увагу городян. Ось цей хлопець спершу слухав, а потім кинувся із докорами у бік учасників віча. Ймовірній бійці запобігли поліцейські.
Смотрите, я хочу поставить какую-то оппозицию вот этим вот религиозным организациям, которые выходят сюда, выводят детей и популяризируют идею о том, что у нас православная церковь и Украина едины.
Втім, настрою учасникам то не зіпсувало. Захід завершили виконанням гімну. Це перше таке віче. Церковники сподіваються, що ідею його проведення підхоплять в інших областях України. Софія Богуцька, Євген Хисний. Новини 11 каналу.